Чи замислювалися ви коли-небудь, чому після 50 років навіть звичні страви можуть обертатися проти вас? З віком наше тіло неминуче змінюється, а обмін речовин помітно сповільнюється. Судини та внутрішні органи стають значно чутливішими до будь-яких навантажень. Зберігати внутрішній баланс стає дедалі складніше. Це відбувається тому, що природні механізми саморегуляції організму починають працювати повільніше. Саме тому деякі, на перший погляд, абсолютно безневинні харчові звички можуть призвести до великих проблем. У цьому відео ми детально розберемо 10 найшкідливіших харчових звичок, які є особливо небезпечними після 50-річного рубежу. Ви дізнаєтеся, як кожна з цих звичок впливає на роботу серця, стан судин, метаболізм та ваш загальний життєвий тонус. Обережне та свідоме ставлення до свого раціону після 50 допоможе вам зберегти енергію, ясність розуму та здоров'я на довгі роки. Тож давайте розбиратися разом. Перша звичка – вживати занадто солону їжу. Я не збираюся демонізувати сіль, адже і сам її люблю. Коли ми їмо багато солі, вона провокує затримку рідини в організмі. А затримка рідини, у свою чергу, веде до збільшення об'єму циркулюючої крові. Це може стати прямою причиною підвищення артеріального тиску. До того ж, надлишок солі може негативно вплинути на роботу нирок. А після 50 років еластичність стінок судин природно знижується. Через це збільшення об'єму крові впливає на наш організм вже інакше, провокуючи стійке підвищення артеріального тиску. А будь-яке підвищення тиску є фактором, що веде до розвитку серцево-судинних захворювань. Але навіть якщо вам 50 і більше, і ви ведете активний спосіб життя, займаєтеся спортом, ви повинні споживати 5-8 грамів солі на день. Від такої кількості нічого поганого не станеться. І тим людям, хто повністю прибирає сіль зі свого раціону, я можу сказати, що її дефіцит також призводить до ускладнень у роботі серця. І ще, коли ми говоримо про сіль, я маю на увазі саме чисту сіль. Але ви повинні пам'ятати, що майже всі продукти вже містять її у своєму складі. Якщо ви є прихильником ковбасних виробів, різноманітних солінь, маринованої риби тощо, то звичайну сіль слід суттєво обмежити, адже ваш організм і так отримує її вдосталь. Друга звичка – це споживання кондитерських виробів у вечірній час.
Звісно, від цього варто відмовитись. Чому? Тому що кондитерські вироби – це надзвичайно калорійні продукти. Ввечері у людей після 50 років енерговитрати мінімальні. І якщо ви будете їсти багато калорійної та солодкої їжі, постраждають насамперед підшлункова залоза та печінка. Все це призведе до атеросклеротичних змін у судинах, до інсулінорезистентності та цукрового діабету другого типу. Тому, будь ласка, особливо люди після 50 років, не їжте кондитерські вироби увечері, не вживайте їх у жодному разі. А ось зранку себе іноді побалувати можете. Але ключове слово тут «іноді». Третя звичка – це недостатнє споживання білку у раціоні. Тут є дуже важливий момент, адже люди схильні думати, що молоді мають їсти багато білку, а літні – менше. Насправді все абсолютно навпаки. Чим старшими ми стаємо, тим більше білку потрібно споживати. Річ у тім, що наша травна система з віком гірше засвоює білок, тому щоб отримати достатньо його кількості, нам доводиться їсти більше. Дослідження показують, що багато людей після 50 років, навпаки, мінімізують вживання білку. Вони вважають, що білок, особливо тваринного походження, це важкий продукт, який забирає в них енергію і шкодить шлунково-кишковому тракту. А про червоне м'ясо кажуть, що це взагалі канцерогенний продукт, який викликає ракові захворювання. Але при цьому чомусь ковбаси і сосиски їдять. Насправді, щодо канцерогенності, перероблене м'ясо набагато небезпечніше, ніж звичайне червоне м'ясо. Якщо після 50 років ми будемо вживати червоне м'ясо двічі на тиждень, а в решту часу морепродукти, рибу, яйця тощо, та ще й додаватимемо рослинні білки, то, я думаю, це буде чудовий баланс. До речі, в мене є відео про білок, і там я все дуже докладно про нього розповідаю. Найкращий спосіб вживання білку – це комбінування, тобто поєднання рослинних і тваринних джерел. Четверта звичка – це використання калорійних заправок, зокрема майонезу. Ну, про те, що майонез не дуже корисний продукт, мабуть, знають багато з вас. Але навіть домашнього приготування вершкові, сирні чи м'ясові підливи, а також вживання великої кількості оливкової, льняної, кунжутної чи соняшникової олії, я наголошую, великої кількості, самі по собі олії корисні, я не кажу, що ні. Все це призводить до значного збільшення денної калорійності раціону. І в більшості випадків люди ці добавки просто не враховують. Іноді ці заправки бувають калорійнішими, ніж наша основна страва.
Ви повинні розуміти, що після 50 років обмін ліпідів сповільнюється, і організм все, що ми переїдаємо, починає накопичувати у вигляді тригліцеридів. Тригліцериди – це найгірший вид жиру. Він може перетворюватися на ліпопротеїни низької щільності. Він накопичується в внутрішніх органах, в печінці, підшлунковій залозі, в петлях кишківника, буквально скрізь. А якщо говорити про майонез та домашні підливи, то там дуже велика кількість насичених жирів, а це, в свою чергу, викликає низькоінтенсивні хронічні запальні процеси. І саме ці низькоінтенсивні хронічні запалення є головним фактором старіння. Саме після 50 років дотримання денної калорійності, тобто споживання стільки калорій, скільки ми витрачаємо або навіть менше, починає відігравати ключову роль в контексті швидкості процесів старіння. П'ята звичка – це зловживання смаженою їжею. Особливо для людей після 50 років смажені продукти несуть велику шкоду. Шоста звичка – це переїдання і великі порції. Я вже говорив про це, але зараз розповім детальніше. Взагалі, давайте визначимось, що таке порція. Порція – це не розмір вашої чашки чи тарілки. Порція – це розмір вашого кулака. І ми повинні орієнтуватися саме на свою порцію. А чому саме розмір кулака? Тому що розмір нашого шлунку приблизно дорівнює розміру нашого кулака. Якщо ми не наїдаємося однією порцією їжі, це означає, що наш шлунок розтягнутий. Шлунок – це м'язовий орган, і він може як розтягуватися, так і стискатися назад. Для того, щоб шлунок скоротився і повернувся до своїх нормальних розмірів, нам потрібно 3 і більше місяців дотримуватися режиму, тобто не їсти за один прийом їжі більше однієї порції. Коли я говорю «порція», я маю на увазі лише тверду їжу, рідини не враховуються. І це має величезне значення, особливо для людей після 50 років. Мій дідусь завжди казав, чим старшим ти стаєш, тим менше їжі споживай. З віком їжа повинна бути лише для того, щоб закривати потреби нашого організму. А потреби нашого організму – це білки, жири та вуглеводи, але аж ніяк не цукри. І потреби нашого організму у воді і потреби в їжі вимірюються саме порціями. Ось саме в контексті порцій я можу наочно розповісти, як ми залежимо від своїх звичок. Звичка у 20 років їсти певну порцію. Ми про це не задумуємося, робимо це несвідомо. Продовжуємо робити так у 30 років, а в 35-37 починаємо збільшуватися у розмірах. Далі, в 40 продовжуємо споживати таку ж саму порцію.
І, звичайно, після 40 до 50 років ми вже набираємо зайву вагу. Саме про це і говорив дідусь. Коли ми дорослішаємо, ми повинні свідомо зменшувати споживання їжі. У 20 років ми можемо їсти стільки, скільки хочемо. У 30 ми вже повинні задумуватися. В 40 років ми повинні розуміти, що зайва їжа як мінімум навантажує наш організм, а як максимум призводить до накопичення проблем і різних захворювань. А після 50 зайва їжа – це вже пряма шкода, яка руйнує наш організм та наше здоров'я. Сьома звичка – це пити мало води. Ну, ця звичка насправді не починається у 50 років.
Ця звичка залишається з молодості. Якщо ви не пили воду в 20-30 років і в 40 не пили, то й у 50 не будете. Але в 20-30 років водно-сольовий баланс організму працює більш агресивно, активно і компенсує навіть відсутність води. Проте в 50 років усі ці процеси слабшають, тому мале споживання води призводить до згущення крові. Наша кров – це розчин твердих частинок у воді, плазма – це і є вода. Коли ми багато п'ємо води, ми збільшуємо об'єм плазми, розріджуємо кров. Рідку кров серцю качати набагато легше. Густота ж крові не визначається кількістю холестерину. Густота крові визначається співвідношенням плазми та твердих частинок, тобто клітин крові. Пийте більше води, щоб розріджувати свою кров, розріджувати свої рідини. І наші рідини в організмі, навіть з точки зору тибетської медицини, повинні бути в постійному русі. Тоді всі функції нашого організму, і насамперед найважливіша – функція очищення, працюють добре. У багатьох людей після 50 років виникають проблеми з випорожненням кишківника, закрепи. І насправді цю проблему можна вирішити достатнім споживанням води 1,5-2 літри від загального об'єму рідини. Це не означає, що коли ви п'єте воду, не треба пити чай. Чай, каву теж пийте. І, звичайно, додайте побільше фізичної активності. Швидка ходьба, прогулянки на свіжому повітрі підуть тільки на користь. Багато людей, особливо після 50, кажуть: «А я не хочу пити». Насправді ми повинні пити не тому, що хочемо чи не хочемо. Ми повинні пити, бо це необхідно робити. І ось ці 1,5-2 літри денного об'єму рідини потрібно випивати. В цьому і полягають потреби нашого організму. А коли ви вже хочете пити, коли у вас спрага, це вже сигнал про зневоднення організму. І плавно переходимо до восьмої звички в контексті закрепів. Це відмова від клітковини.
Багато людей кажуть, що коли вживають багато клітковини або взагалі її вживають, у них виникають закрепи, дискомфорт, здуття і так далі. Це виникає тому, що клітковина починає живити вашу мікрофлору. Тобто у відповідь на живлення ваші бактерії в кишківнику починають активно виробляти різні речовини. Це може викликати газоутворення. Але це лише спочатку. Коли ви звикнете, коли будете на постійній основі вживати клітковину, до цього звикне кишківник, і все, газоутворення зникне, а випорожнення стане постійним, регулярним та оформленим. А клітковина, особливо розчинна, має свої плюси саме в контексті зниження загального рівня холестерину. Наприклад, бета-глюкани, які містяться у пшениці, ячмені, в цільнозерновій вівсянці, вони ніби набухають, абсорбують на себе частину жовчі, що виділяється в просвіт кишківника. Тим самим вони виводять частину жовчі з холестерином через кал. І взагалі клітковина дуже корисна для нашого кишківника. Цікавий факт: однією з причин довголіття є бактерія, що живе в нашому кишківнику, яка називається Акермансія муцініфіла. Саме ці бактерії вчені знаходять в кишковій мікрофлорі довгожителів, людей віком 80, 90 і 100 років. І коли ми їмо клітковину, ми не тільки живимо всю кишкову мікрофлору, а й підживлюємо саме цю бактерію. І нам потрібно, щоб вона збереглася якомога довше в нашому кишківнику. Дев'ята звичка, яка псує наше здоров'я після 50 років, це часті перекуси. Найважливіше в харчуванні – це режим. Триразове харчування без перекусів. І цим ми повинні займатися не в 50, а в 30-40 років, щоб до 50 років прийти здоровими, щоб і далі почуватися активно, енергійно і щоб процеси старіння у нас були якомога повільнішими. Чому часті перекуси шкідливі? Тому що вони призводять до постійної роботи підшлункової залози. Підшлункова залоза розглядається як орган довголіття в тибетській медицині. І цей наш орган дуже лінивий, він любить відпочивати, тому давайте йому більше відпочинку. Оптимальні інтервали між прийомами їжі, наприклад, між сніданком, обідом і вечерею 5 годин, а нічний інтервал – 14 годин. Але якщо ми будемо перевантажувати підшлункову залозу, то, звичайно, отримаємо інсулінорезистентність і ризики розвитку цукрового діабету другого типу. Ну і плюс, коли підшлункова залоза постійно активна, вона активізує і жовчний міхур, і людині постійно хочеться їсти. Через це людина весь час їсть. Звичка постійно щось перекушувати виникає не тільки в голові, як потреба щось з'їсти. Це підкріплено нашим організмом, нашими внутрішніми процесами. Якщо у вас є така звичка і вам за 50, то вам терміново потрібно її позбуватися. І тут же десята звичка – це захоплення голодуваннями і різними дієтами замість побудови системи. Ми можемо дотримуватися різних дієт, пробувати експериментувати, коли нам 30-40 років, але після 50 років усе це ми будемо робити за рахунок ресурсів нашого організму.
Ми будемо втрачати ресурси, а втрата ресурсів призводить до прискорення старіння, до хвороб і так далі. Тому, якщо вам 50 і більше, будь ласка, не захоплюйтеся голодуванням без розуміння цього процесу, без людини, яка вас веде, і без чіткої мети. Голодування обов'язково повинно мати певну ціль. Це, можливо, схуднення або покращення здоров'я, підвищення чутливості до інсуліну, зниження рівня холестерину. Кожна мета у кожної людини має свій шлях, і голодування бувають різними. Можна голодувати 7 днів, можна 3 дні, можна сісти на інтервальне голодування і пожити так якийсь час. Усі ці методи насправді працюють, але кожен метод веде до різних цілей. Спробуйте свідомо відмовитися від однієї-двох шкідливих звичок, про які ми сьогодні говорили, і ви зможете значно покращити кількість свого життя. Ви зможете зміцнити здоров'я і сповільнити процеси старіння. Тож вперед до змін.